Друзі, є багато величних подій в історії людства, дійсно, які мають величезний вплив на ту чи іншу епоху, на якесь покоління, чи просто на особистість. І люди відзначають ці події. Але скажіть, будь ласка, чи є ось такі події, які не відзначені в Біблії, які не мають біблійного змісту, які святкуються тисячоліттями, які відзначаються усім людством? Ми можемо сказати тільки ті, які безпосередньо пов'язані з місією нашого Господа Ісуса Христа. Як Різдво і як Воскресіння Ісуса Христа. І дійсно це свято не тьмяніє ніколи. Воно й називається світлим святом Христового Воскресіння. Адже в ньому життя, в ньому радість, в ньому надія. І як не намагалися вороги уже з першого дня, уже з тієї ночі, затьмарити це їм не вдалося. Згадую один випадок або подію, коли у нас, в нашій країні це відбувалось ще в минулому столітті, коли войовничий атеїзм, ви знаєте, як боровся всіляко з релігією, і якось лектор виступав у клубі, де зібрали всіх людей, місцевих жителів, і він так розпинався там, що Бога немає. От. Всілякі факти, всілякі доводи, і народ слухав, і настільки переконливо він це говорив, а потім в кінці запитує, можливо, у когось є якісь питання до мене. І ось з залу виходить один дідусь, старичок, і каже, я хотів би. Ну, піднімайтесь на сцену. І лектор так торжествуючи думає, ну, зараз ще один приклад того, яке невігластво в народі тих, які вірять в Бога. Він вийшов на сцену, подивився, обвів поглядом всю залу і каже, Христос воскрес.
І тут народ не весь, але частково відповідає: воістину воскрес. Він тоді другий раз: Христос воскрес! Ще більше в залі відповіли. І на третій раз, традиційно в нас три рази. І весь народ встав в залі і відповідає: воістину воскрес! І цей старичок каже: ось я і відповів на всі ваші аргументи. Дійсно, не можна переконати в тому, що є неправда, коли це є істиною. Я також хотів би привітати усіх нас з цим величним святом. Ви знаєте, це, мабуть, одне з найкращих вітань. Дійсно, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Чудово! Почув чийсь голос дуже голосний ще. Так, друзі, зараз прочитаємо місце священного писання, яке записано перше послання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ з першого вірша і кілька віршів нижче. Апостол Павло пише такі слова: «Звіщаю вам, брати, Євангелію, яку я вам сповістив, яку ви прийняли і в якій стоїте, і якою спасаєтеся, коли дотримуєте слово таким, яким я вам його сповістив. Якщо ж ні, ви повірили надаремно. Найперше, я вам передав те, що я прийняв, що Христос, згідно з Писанням, помер за наші гріхи. Він був похований і третього дня воскрес згідно з Писанням. І з'явився Кифі, тоді дванадцятьом, після того він з'явився одночасно понад п'ятистам братам, з яких багато хто живе ще й донині, а деякі спочили. Пізніше з'явився Якову, а тоді всім апостолам, нарешті з'явився і мені, наче якомусь недоноскові, адже я найменший з апостолів, недостойний називатися апостолом, оскільки переслідував Божу церкву. Та благодаттю Божою я є тим, ким є. Ось, друзі, апостол Павло говорить про сутність Євангелії. І сутність Євангелії полягає в тому, що те, що відбувалося Воно відбувалось не стихійно, не просто так, а, як він каже, по Писанню. Христос помер по Писанню, Христос і воскрес по Писанню. Але хочу звернути увагу нашу на такі важливі моменти, кілька важливих моментів, які для нас мають особливе значення як для християн. Отже, Воскресіння, що для нас означає Воскресіння? Воскресіння в першу чергу – це позбавлення смерті влади. Ви знаєте, що найсильніше, або з якою боротися неможливо, найбільший ворог людства – це смерть. І просто побороти владу смерті людині нереально, неможливо. І виявляється, що тільки один Богочоловік, Ісус Христос, справився з цим завданням. Він позбавив смерть влади. Давайте почитаємо, що пише апостол Павло, перше Коринфянам п'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Де, смерте, твоя перемога? Де твоє смерте жало? Дійсно, не втримала смерть Ісуса Христа у могилі. Ісус Христос воскрес. А Римлянам шість дев'ять він говорить так, Павло. Знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже більше не вмирає. Смерть над ним не панує вже більше, все закінчилось панування. А чотирнадцять дев'ять Римлянам він каже так, бо Христос на те й умер і ожив, щоб панувати і над мертвими, і над живими. Тепер відбувся зворотній процес. Якщо смерть панувала над людством, то сьогодні панує життя над людством. Сьогодні ось це гасло або цей заклик до людини, він завжди був актуальним, але сьогодні, як ніколи, вибирай, чи смерть, чи життя. Життя, над яким смерть не має влади. Якщо у євреїв Пасха була їхнім національним святом звільнення від єгипетського рабства, До речі, вона в нас почався Великдень свято, а в євреїв він закінчився. Вони святкують цілий тиждень, вісім днів опрісноків, так? І якраз він закінчується. То християнська Пасха, вона стала звільненням всього людства від рабства гріху. От це свобода, дійсно. Це стало початком нової епохи, викуплено, освяченого Господом Ісусом Христом світу. Для світу стала надія. У світі все набуло істинної кінцевої цінності і значення. Зло виявилося таким, що воно призначене тільки для покарання, для пекла. Сатана, як противник Бога, нічого не може створювати сам, а тільки викрадати. Він намірився вкрасти у Бога людину, вкрасти життя, вкрасти його творіння. Але Господь, дійсно, як ми чули сьогодні в молитвах, Він став ось цим великим переможцем над злом, гріхом і дияволом, і смертю. Друге, Воскресіння Ісуса Христа – це наше виправдання. В чому воно полягає? Тому що ми знаємо, що ми люди грішні, да? Все людство грішне, всі під гріхом. Читаємо Римлянам чотири, двадцять чотири, двадцять п'ять. Віруємо в того, хто воскресив із мертвих Ісуса, Господа нашого, що був виданий за наші гріхи, і воскрес для виправдання нашого. І Римлянам три, двадцять п'ять, двадцять шість. Його Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів, за довготерпіння Божого, щоб виявити свою правду за теперішнього часу, щоб бути йому праведним і виправдовувати того, хто вірує в Ісуса. Дивіться, яка чудова, прекрасна місія. В смерті і воскресіння Ісуса Христа відбувається ось цей величний процес виправдання людини, яка була по закону Не тільки по закону, а вже і за природою своєю вона була віддана на покарання, на вічну смерть. Ісус Христос своєю смертю заплатив за наші гріхи. Але Його Воскресіння принесло нам ще і виправдання. І коли Він воскрес із мертвих, цікавий момент дуже, Він відмінив вирок двох судів. Перший суд – це світський суд римського намісника, і другий суд – це релігійний юдейський суд, який теж засудив його до смерті. І обидва суди винесли Ісусу смертний вирок і спостерігали за тим, як буде його виконання. Але третього дня, коли камінь був відвалений від гробу, люди виявили, що Бог воскресив Ісуса з мертвих. Бог відмінив вироки ось цих судів. Тобто Воскресіння Ісуса Христа виправдало і Його як невинну жертву, і людство все. Тому що, бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. В чому Воскресіння довело праведність Ісуса, але воно доводить і нашу праведність. А в чому? А в тому, що Він взяв наші гріхи на себе. Таким чином, воскресивши Ісуса Христа з мертвих, ми так само підпадаємо під воскресіння, під виправдання від цих судів. І Бог дивиться на нас через свого Сина Ісуса Христа. Коли ми ввіряємо себе Йому, віруючи в Нього, тоді Його праведність зараховується нам. І коли ми ототожнюємося з Ним, то і наші права на праведність і вічне життя підтверджуються Його воскресінням так само. І наступне, Воскресіння Христа – це гарантія нашого воскресіння. Ви чуєте, як прекрасно, як життєутверждаюче воно звучить, да? Це гарантія нашого воскресіння. В першу чергу скептики якраз і вказують на це. Про що ви говорите? Про яке воскресіння? Про яку вічність? Але ми маємо гарантію. Гарантію в особі Ісуса Христа.
перше Коринфянам шість чотирнадцять читаємо: «Бог же Господа воскресив, воскресить Він і нас своєю силою». Слово Боже є авторитетним? Так, звичайно. А для кожного з нас воно є авторитетним? Так. Якщо воно авторитетне, то те, що ми прочитали щойно, дивіться, наскільки важливо для нас і наскільки істинно для нас. Якщо Бог воскресив Сина Свого, то воскресить і, і нас своєю силою. Якраз Павло і пояснює, пояснює причину, через яку християни можуть сподіватися на власне Воскресіння. Це Воскресіння Ісуса Христа. Він, як сказано, первісток із мертвих воскрес. А віруючі в нього також воскреснуть. Бо так як в Адамі всі помирають, всі без виключення, так само у Христі всі оживуть, кожен в своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, що Христові під час Його приходу. І хотілося б звернути увагу на практичну сторону Воскресіння. Да, ви знаєте, це так доктринально звучить відповідно, ґрунтовно до священного Писання, що значить Воскресіння Ісуса Христа, а яку роль воно грає в нашому повсякденному житті сьогодні. Так, я вірю, що Господь воскресить мене. Так, я вірю, що Він виправдав мене. Так, я вірю, що смерть не має влади і так далі. А як стосовно мого життя, наскільки воно важливе щодо мого щоденного життя? А Воскресіння – це і є нове життя. Якби не було Воскресіння, ми не могли б жити новим життям. Тому що ми воскресаємо вже тут для нового життя. Воскресіння Христа дає нам воскресіння наших тіл після смерті, але і воскресіння духовне, що так важливо для нас. Воскресіння для нашої душі – це оновлене наше життя, це життя за Словом Божим, це життя слідування за Богом, це життя по духу.
Тому ми, святкуючи Великдень або Пасху, ми святкуємо зародження того, що можна сміливо назвати новим людством, новим світом. Це є церква Христова, це церква відроджених людей, ті, які воскресли дійсно до нового життя. І відбувається зміна пріоритетів. Ми якось недавно говорили про це. Якщо до цього ми жили за законами світу цього, то сьогодні ми шукаємо того, що вгорі. Як говорить апостол Павло, якщо ви воскресли з Христом, то що? То шукайте того, що вгорі, то, що з неба приходить. Живіть за принципами неба, тому що там сутність вашого життя, і воно починається тут на землі. Початок не там буде, а тут уже оновлене духовне життя. Ось що для нас Воскресіння означає. І апостол Павло Римлянам шість чотири говорить теж чудові слова. «Отож ми поховані з ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в оновленому житті». Дивіться, не просто приймати факт Воскресіння Ісуса Христа, а ходити в оновленому житті. Для нас Воскресіння – це нове життя тут уже. Це не просто доктрина, це наше практичне християнське життя. І тепер хочу звернути увагу ще на кілька пунктів. І давайте уявимо собі, а якби не відбулось Воскресіння Христа, які виникають питання у нас потім? Якщо нема Воскресіння, тоді вся християнська віра, її надприродна, вона рухне, вона не має основи. Тобто, як будиночок, що не має основи, він завалюється, так? Руйнується. Так і християнство. Якщо нема Воскресіння Христа, християнство втрачає сенс свого і назви її існування взагалі. Тому Воскресіння – це основа наша. Якщо Воскресіння обман, тоді основа, що підтримує християнську віру, вона перетворюється в пісок, в пил. Як апостол Павло говорить, коли ж Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, даремна і віра наша. А чи можлива віра така фундаментальна, як віра християнська, без ось цього істинного факту? Звичайно, що ні.
Знаєте, по суті, багато людей сьогодні, як раніше говорив Фома, не побачу, не повірю, сьогодні так само повторюють ось ці слова, що, що науково, не науково, я повинен його спробувати, відчути на дотик, побачити власними очима. Знаєте, <clears throat> якби ми покладалися тільки ось на таке, що те, що я бачу, те існує, ми були б дуже бідні. Ми були б дуже нещасні. От. Ми не можемо всього зміряти, не можемо всього побачити, всього відчути, тому Господь дійсно дав нам такий прекрасний дарунок, ось цей дар віра, віра, яка і дає сенс життя, і яка рятує нас від всього. Ну і, звичайно, якщо нема Воскресіння, то проповідь даремна. Так само про це говорить апостол Павло. Коринфянам перше послання п'ятнадцять чотирнадцять. Коли Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, даремна також і віра ваша. Тобто добра новина, про яку ми говоримо, вона зовсім не являється новиною, і більше того, вона тоді навіть не добра новина. В тому то і добра новина, Євангеліє все. Добра звістка, що Христос воскрес. Він живий, ніщо не могло його втримати в могилі. Дивіться, проповідь про Христа, вона не могла б охопити весь світ. Проповідь про Христа, дивіться, в перші три століття вона захопила всю територію Римської імперії. Тому що це не, не тому, що це було щось нове, а тому, що там було життя. І це життя, воно продовжується і сьогодні. І дійсно, це один із аргументів, що Христос воскрес. Тому проповідь сьогодні звучить на всіх мовах і по всьому світу. І сьогодні багато людей навертаються до Господа і пізнають Його як особистого Спасителя. Тому що якщо немає Воскресіння, то все людство залишається в безнадії. Воно залишається в полоні гріха, в полоні смерті і немає жодного просвітлення ні майбутнього, та й теперішнє їхнє теж, воно, знаєте, покривається ось мороком. Тому Воскресіння Ісуса Христа – це дійсно та подія, та перемога, яка повністю змінює світ. І починаючи, зокрема, з кожного з нас, в першу чергу.
І хотілося б ще сказати, ще згадати слова апостола Павла, де він говорить, що якщо немає Воскресіння, якщо ми покладаємося на Христа тільки тут, ось на землі, то ми найнещасніші люди. Це просто потрачені зусилля, потрачені роки, потрачений час, потрачене почуття, все ні на що. Але це не так. Але Господь Ісус Христос воскрес. Тому апостол Павло дуже говорить такі обнадійливі, такі слова, які настільки освітлюють нашу душу. Читаємо п'ятнадцять п'ятдесят вісім, перше послання до Коринфянам. Тому, брати, любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна в Господі. Тобто, не даремна, що все має сенс і має результат, і має нагороду, і маємо надію. Людина не може жити без надії. Але коли надія гарантована, коли надія фундаментальна, яка стосується нашого вічного майбутнього, це просто дійсно те Євангеліє, яке ми маємо нести всім людям, проповідувати всім, тому що в ньому життя і в ньому життя з надлишком. Нехай Господь допоможе нам радіти цій події не просто один раз в рік, радіти щодня, проповідувати перемогу Божого Воскресіння і проповідувати оновлене життя своїм власним життям. Це найсильніша проповідь наша. Не звідси, а ось яка походить з нашого серця і з нашої поведінки. Нехай Господь благословить нас у цьому. Смерть влади більше немає. Христос воскрес!